У зв'язку зі складними погодними умовами на Прикарпатті дільничні інспектори міліції обходять помешкання громадян у сільській місцевості. Особливу увагу приділяють пенсіонерам та інвалідам, котрі не в змозі самі про себе подбати. Крім побутової допомоги, проводять бесіди з людьми похилого віку та розповідають їм про те, як уникнути обмороження, не стати жертвою снігової стихії.
Дільничні інспектори міліції приносять їм продукти харчування, воду з керниці набирають або з магазину, якщо керниці немає на території. Розгортають сніг, щоб люди могли пройтися по подвір'ю, вийти на вулицю або на дорогу. Приносять ліки.
Валентина Федорівна вже двадцять два роки не ходить. До неї старший дільничний інспектор Тисменицького райвідділу Володимир Петрок поспішив найперше. Ледве добрався до заметеного снігом обійстя. Правоохоронець прибирає наслідки негоди зі свого шляху звичайною лопатою.
Вона сама живе, їй треба вічно якоїсь допомоги, а зараз з такими ну, погодними умовами, бачите, багато снігу впало, треба жінці сніг кидати помочи, може кудись ходити в магазин або ще щось. І так час від часу, ну, навідуюсь до людей і так стараюсь допомогти людям, бо така моя робота.
Валентина Федорівна рада гостю, бо знає свого дільничного, адже не раз її провідував. Міліціонер приніс свіжого хліба та мінеральної води. В таку негоду навіть сусідам важко прийти на поміч старенькій.
Мені допомагає племінниця. Приходить десь колись і внук приходить, допомагає. От так живемо, як можемо, так живемо.
Хотів вам дати візитку, якоїсь вам треба допомоги, тут є всі номера телефонів, куди звернутися, ви можете в будь-який час за цією лінією подзвонити, і ми вам завжди надамо допомогу.
Володимир Петрок іде селом далі, адже треба обійти ще й інших громадян, які потребують його допомоги. Капітан міліції розповідає пенсіонерам, як берегтися від снігової стихії, вручає візитівки з номером його телефону та інформаційні буклети. Надає елементарну допомогу по господарству, адже немічні люди буває не в змозі і до чаю води нагріти.
Поки буде тривати негода, працівники міліції будуть щоденно відвідувати осіб похилого віку, допомагати їм.
На Івано-Франківщині всі правоохоронці працюють у такому посиленому режимі.